Одні воюють, інші танцюють. Пригадуйте ці слова про те, як по-різному живуть громадяни воюючої країни. Можна ще додати. Не лише танцюють, але й дерибанять. Як це буває, бачили кореспонденти ЗІКу. Слухайте уважно. Було колись у власності Міноборони державне підприємство «Укрвійськбуд». Шляхом махінацій його зробили банкрутом, а потім приватизували. І тепер держава намагається повернути вкрадене. І, звісно ж, на шляху їй трапляються українські суди.
Київ, вулиця Бориспільська, дев'ятнадцять. За цими парканами не лише десятки гектарів столичної землі, а й найбільший завод залізобетонних виробів в Україні – номер сто тридцять п'ять. Його поіржавілі конструкції видно здалеку. Більшість приміщень нині під орендою, а метал потрохи ріжуть і розпродають. Важко уявити, що це ще донедавна було підприємство Міноборони, де працювало кілька сотень людей, і зводило воно і житло, і необхідні об'єкти для військових. Майно держпідприємства було незаконно відчуджене за безпосередньої участі одного з попередніх керівників – Коробкіна, і пов'язаної з ним групи осіб через товариство з обмеженою відповідальністю «Реноме» на підставі мирової угоди від третього березня дві тисячі шостого та рішення Господарського суду міста Києва. Ось будинок, де в столиці нині зареєстровано це підприємство. Сюди не потрапиш, все за парканом. А схема типово корупційна, кажуть у парламенті, і головна її мета – заволодіння землею та майном.
Багатьох цих державних підприємств, які навіть не ліквідні, від яких там рога й копита, грубо кажучи, позалишав, в них є земля. І це земля в гарних місцях. І це земля від гектара до десяти гектарів. Ну, ви розумієте. Тому ця афера направлена на заволодіння олігархами, прибутковими підприємствами, земельним фондом.
Огульне фіктивне банкрутство держпідприємств, особливо у сфері Міноборони, коли приватизацію представляють як єдиний варіант нібито вдалого господарювання, а держуправління аутсайдерством – улюблена схема корупціонерів.
І вони намагаються це так представити, що тільки шляхом приватизації можна викорінити корупцію. Це злочин. Чому? Тому що не провівши аудит, не зрозумівши, які підприємства стратегічні, які приносять прибуток, які не приносять.
Нардепи на прикладі зведення житла для військових показують, наскільки потрібні такі структури саме у держвласності.
Львиная доля, там девяносто с чем-то процентов квартир жилья, которое было приобретено для военнослужащих, оно приобретено на вторичном рынке. Хотя в два раза дешевле строить. Но по одному населенному пункту, я вам скажу, строят дом эс бэ у и приблизительно по такой же планировке, с теми же расходами закупают квартиры Министерства обороны.
Э, Квадратный метр для С Б У обходится в семь тысяч, там, семь с половиной тысяч гривен, а для Минобороны больше одиннадцати тысяч гривен. Ну это нормально, я считаю, что это ненормально.
А тим часом, якщо віддати Укрвійськбуд назад до Міністерства оборони і налагодити співпрацю з підприємцями системно, то можна будувати житло військовим, отримувати кредитування, працювати на розвиток інфраструктури. Стратегічні сфери мають бути власністю держави. Що ж нині маємо з Укрвійськбудом?
Це величезний апарат, на який виділяються гроші на утримання. І якщо, напевне, подивитись проєктно-кошторисні роботи, які вони там робили, вони, напевне, робили там, де ніхто нічого не бачив, розумієте? І тим більше, я думаю, що це суто така прокладка, яка укладає договори, вони взагалі нічого не роблять.
Те, що відбувається з Укрвійськбудом, каже адвокат Олександр Дідюк, вкладається у схему приведення до недієздатності і всієї армії.
В даній справі ми бачимо прояви корупції всіх галузях і з боку е, Державного управління Міністерством оборони, і з боку дій безпосередніх керівників підприємства «Укрвійськбуд», які очолювали там Коробов чи як його, і з боку судової влади, адже дане підприємство, активи даного підприємства були виведені із державної власності, бо треба розуміти, що всі державні підприємства не є власниками свого майна. Відповідно до законодавства, у них майно є державною власністю, знаходилось у них чи знаходиться на праві повного господарського відання або оперативного управління. Тобто треба говорити про те, що були виведені з держави, а вірніше прямо сказати, викрадені активи державної власності, державне майно. І з допомогою саме Господарського суду міста Києва.
У жовтні дві тисячі чотирнадцятого військовою прокуратурою в інтересах Міністерства оборони України та держпідприємства «Укрвійськбуд» до товариства з обмеженою відповідальністю «Реноме» та інших відповідачів по цій справі подано позов. А вже четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого рішенням суду у цій справі в позові відмовлено повністю. Подано апеляційну скаргу, яка розглядається нині Київським апеляційним господарським судом з двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Затягування процесу та хід слухань наштовхує на думку про певну заангажованість суддів у цій справі.
Практически ни один случай расхищения государственных средств не э, был доведен до суда. Э, могу привести несколько примеров. Поставка квартир для военнослужащих. Э, расследовали, проверяли, пригласили военного прокурора на комитет по противодействию и запобеганию коррупции. И выяснилось, что у військового прокурора нет на это сил и людей, а почему-то э, Министерство обороны ограничилось только увольнениями соответствующих особ, хотя суммы убытков миллионные. Но, очевидно, военной прокуратуре больше интересно садить добровольцев, чем выполнять свои прямые обязанности.
Наступне судове засідання призначено на понеділок, шістнадцяте травня. Телеканал ЗІК відстежує ситуацію.
Прокоментує ситуацію Тарас Чорновіл, людина, яка вкрай обізнана в тому, що відбувається за політичними лаштунками. Вечір добрий, пане Тарасе.
Доброго вечора.
Дивіться, от є така думка, що на заваді змін в країні стоять суди. Питання, чи лише суди, чи, можливо, насамперед брак політичної волі проблемою є?
Ну, давайте так, я трьома тезами відповім, тому що перше, я все-таки трошечки в темі цих подій з давніших часів, але найперше, мені десь боляче за те, що зробилося з українською військово-будівельною галуззю, тому що я сам свою армійську службу ще на початку вісімдесятих проводив в буд, е, е, будівельних загонах. Я був е, військовослужбовець-будівельник, і моїми руками теж збудована частина із житлового фонду такого містечка Озерне під Житомиром, де є військовий гарнізон. І тому мені боляче, що це зупинено, тому що це одна з тих галузей, де, напевне, дешевше і вигідніше забезпечувати сьогодні особливо контрактну армію житлом саме за допомогою державного будівництва. Цього не мало статися. Другий момент. <clears throat> Ще в ті роки, коли починалося оце відчуження Укрвійськбуду, я був теж в самому центрі подій, я мав бути доповідачем по е, звинуваченнях щодо Анатолія Гриценка і до Бориса Тарасюка, коли їх пробували тоді зняти з посад у відповідних міністерствах.
Так.
І я тоді вивчав дуже детально матеріали Головкру, яке звинуватило Анатолія Гриценка, він сьогодні дуже всім розказує, як має все бути чесно, як має бути правильно. Його тоді звинуватили в юридичних і фінансових порушеннях на три мільярди гривень. Це при тодішньому курсі, треба рахувати, це абсолютно інша сума, ніж сьогодні три мільярди гривень. Я вивчив ці матеріали, прямих зловживань самого Гриценка я там не виявив, а я виявив одну річ. Він просто пустив все на самотік. Він взагалі не розумів, про що відбувається, він не цікавився, він не вдавався в суть. І от саме при ньому, мабуть, найгірше, гірше, ніж попередніх злодійкуватих міністрах, які просто тупо самі крали, при ньому, мабуть, найгірше почало відбуватися це відчуження і руйнування армійського майна. І от тепер третій пункт, що стосується сьогоднішнього дня. У нас страшна проблема все-таки, насправді, це є військові, це є суди. І про політичну волю можна згадувати, мені здається, не стільки в контексті злої волі, скільки відсутності, можливо, достатньо активності для того, щоб включитися і жорстко здійснювати певні дії. Цього, на жаль, бракує. Немає пасіонарності, тобто від розуміння того, от моєї країни майно хочуть забрати. Я, як громадянин цієї країни, який має певні повноваження, повинен зробити, щоб цього не сталося. <clears throat> У наших чиновників, у наших прокурорів цього бракує. Але це пасивна не негатив, а от пози... але активний негатив дійсно здійснюється, на жаль, в судах. Сьогодні судову систему, якщо не буде змінено цих, введено змін до Конституції, якщо не буде переатестовано цілісно повністю весь склад судової системи, то всі реформи в Україні захлинуться в цих судах.
Щодо цієї ситуації, власне, з Укрвійськбудом? Хто зараз нагріває руки на цій справі?
Ну, зараз вже мені важко сказати, тому що я вивчав ту ситуацію, яка була давніша. Це було середовище отого тилу, так званого. Це зами по тилу, це представники вищого керівництва Міністерства оборони, які тоді найбільше нагрівали на тому руки, і бізнес, який крутився навколо них. На сьогоднішній день, я думаю, що там вже двічі-тричі помінялися зацікавлені особи. Мені важко сказати. Я не здивуюся, якщо там присутній хтось з олігархів у тій ситуації, тому що особливо вигідні речі, вони, як правило, не пропускають свою увагу. Але я не готовий зараз назвати безпосередньо сьогоднішніх винуватців.